Вітаю на телеканалі ВІККА «Час контакту». Мій співрозмовник сьогодні – цікава людина, непересічна особистість. Він завжди відповідає за свої слова, а також будує нову і кращу Україну. Це ефективний управлінець, менеджер, кандидат у народні депутати України по сто дев'яносто четвертому виборчому округу Михайло Поплавський. Вітаю вас, Михайло Михайлович.
Вітаю вас і всіх, хто сьогодні з нами.
Традиційно хочу розпочати нашу розмову у студії з того, як пройшов ваш робочий день як кандидата у депутати.
Я хочу сказати, що сьогодні такий прекрасний зимовий день. Ми зустрілися на Черкаській ТЕЦ з трудовим колективом, де відповів на гострі запитання сьогодення, як я бачу себе на перспективу, що я зроблю для Черкас, от, які мої політичні уподобання. Тобто на всі питання була така дуже задушевна, цікава, конструктивна розмова. Сьогодні ми в дитячій стоматологічній поліклініці на Чорновола сто двадцять були. Прекрасно подивилися, зустрілися там із е, лікарями, вони висказали свою біль, свої, свої проблеми, своє бачення і побажання, е, побажання, побажання свої кожний висказав. Так що теж була прекрасна. Я хочу сказати, зустріч з викладачами студентів Черкаського державного бізнес-коледжу на Чорновола двісті сорок три. Це студентство, якраз викладачі були. Також ми сьогодні завершували запуск ліфтів на Гагаріна сімдесят один, тому що я якраз вже хочу доповісти черкащанам, що ті ліфти, які не були відремонтовані, вони вже сьогодні відремонтовані. І мені приємно було, що я заїхав сьогодні, підняли мене по цьому ліфту, там хазяйка там одна накрила, на, на, пригостила борщом нормально, ми пообідали хорошо. Я вважаю, що день, як кажуть, пройшов не зря. І саме десь під кінець дня ми зустрілися з лідерами молодіжних організацій і ініціатив міста Черкас, де підписали меморандум, який дає можливість про е, програму до ювілею Шевченка і також про підтримку, е, підтримку молодіжних е, лідерів молодіжних організацій, їхні підтримують молодь, підтримує Михайла Поплавського.
Мені відомо, що з лідерами молодіжних організацій ви зустрічались сьогодні вже вдруге. Перша зустріч відбулася вчора. Наші кореспонденти були разом із Михайлом Поплавським і вчора, і сьогодні. Отже, далі пропоную переглянути невеличкий відеоматеріал. Відразу по тому ми продовжимо розмову у студії з цього приводу.
Дякуємо вам за турботу про наше місто. Ми знаємо, що ви відкрили дуже багато робочих місць для черкащан.
Він добра людина, на його можна положитися.
Михайло Поплавський зможе щось зробити для нашого міста.
Я вдячна Михайлу Михайловичу Поплавському за те, що він зробив найбільше, більше, ніж усі наші депутати, для України.
Я вдячна Михайлу Михайловичу від всього серця, чесно вам скажу, за його енергійність, за його веселий нрав.
Хороша людина, чесна, добросовісна. Працює хорошо, за людьми піклується.
Мы верим, что Поплавский ситуацию поправит в Черкасах.
Мы очень благодарны вам за лифты. Теперь я старостью не хожу пешком. И все мы вас очень любим, и все надеемся на, на улучшение нашей жизни, черкащан. Спасибо вам за все.
Михайло Михайлович, дякую вам за те, що ви робите для нашого міста, турбуєтесь про наше місто. Я бажаю вам удачі на виборах.
Що ж, телеканал, на телеканалі ефір триває. Хочу сказати, що ще раз це підкреслює те, що ми працюємо наживо для вас. Тільки що прозвучали думки черкасців з вулиці, що вони думають, власне, про Михайла Поплавського як про кандидата у народні депутати і про його програму. А сюжет про зустрічі з лідерами молодіжних організацій ще готується. Ми обов'язково його впродовж ефіру, звичайно ж, переглянемо і тоді продовжимо нашу розмову саме з цього приводу. А зараз хочу заявити про тему ефіру. Будемо говорити про перші кроки вас як депутата вже потім у Верховній Раді. Отже, що ви будете пропонувати і з чим будете йти і до людей, і у Верховну Раду. Насамперед, мені здається, потрібно вирішити місцеві проблеми. Як ви будете це робити, Михайло Михайлович?
Ну, перше, наприклад, я свої бачу на перспективу. Перше, що це, по-перше, закон про вибори мера Черкас, тому що сьогодні в місті немає господаря, немає мера, немає з ким говорити. Кожний сам по собі. І я хочу сказати, це дуже багато безлад, який сьогодні є в місті. Це є, ми сьогодні дивимося, що сьогодні потрібен сьогодні господар, ефективний управлінець, який би сьогодні був би авторитетний в місті і дбав би про, про Черкаси і про черкащан. Це перше питання. Я хочу сказати, що ми сьогодні бачимо, ми сьогодні бачимо багато проблем, які вирішувати. Так що перший законопроект, який би я бачив, бачив, наприклад, спершу, з перших кроків, це є вибора, вибори мера міста Черкас. Це перше. Друге, я б хотів би сказати, законопроект про створення вільної економічної зони в Черкасах. Я думаю, що це теж потрібно від, дати можливість інвестицій зайти без податків і розвивати робочі місця, а також підтримка малого і середнього бізнесу, тому що малий і середній бізнес сьогодні в ціні, а сьогодні наповнення місцевого бюджету йде за рахунок малого і середнього бізнесу, і, а також тих підприємств, які сьогодні працюють.
А всі ті інфраструктура міста, яка, яка розвивається, вона йде за рахунок місцевого бюджету, а також за рахунок бюджету, бюджету України. Я хочу сказати, що якщо взяти про, я про віль, зону вільної торгівлі в Черкасах, то я хочу сказати, що сьогодні, наприклад, на обласний центр Черкас ні одної копійки з бюджету України не, не було. Інші міста сорок-п'ятдесят мільйонів. Я думаю, що якби сорок-п'ятдесят мільйонів дали на Черкаси, можна було і таких дорог, доріг не було б, і дотації були, і е, всі питання е, дотації по транспортному обслуговуванню і багато-багато інших.
Звичайно.
Так що є багато е, питань, я вже не кажу розвиток комунального, комунального господарства, комунального транспорту і багато-багато тих проблем, які сьогодні є. Сьогодні е, Черкасам потрібен господар, мер. І якщо, якщо мене черкащани підтримують, я заставлю чиновників працювати, або їх змінювати, або, або хай дають дорогу ефективним управлінцям, ефективним менеджерам, які можуть управляти, які хочуть, можуть, і саме є бажання сьогодні зробити з Черкас міс, міс, місто Шевченківського краю, щоб не було соромно перед людьми, що Шевченківський край, до речі, зараз найгірший серед обласних центрів.
За хвилину цю розмову продовжимо, а зараз маємо перший дзвінок від телеглядачів. Добрий вечір, представтеся, будь ласка, і ставте своє запитання.
Алло, добрий вечір.
Добрий вечір.
Добрий вечір.
Е, Мене звати Наташа, черкащанка. Вже багато років я черкащанкою. Е, Спершу хотіла сказати, приємно бачити Михайла Михайловича на Черкащині. Спасибі, що приїжджаєте до нас. І в мене таке питання. Скажіть, будь ласка, проїзд у Черкасах коштує у нас в маршрутках два п'ятдесят. Не знаю, як для кого, але особисто для мене це дорогувато. Е, А тролейбуси щось у місті ходять постійно з запізненням. От вчора чекала хвилин сорок. Сніг, слякоть, мокра. А ви чуєте мене?
Так, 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 я чую вас.
Дивіться, і як би вас попросити, щоб ви якось посприяли Михайлу Михайловичу, щоб якось черкащанам допомогли у цьому питанні. Ви можете?
Дякуємо за запитання.
Я, я хочу відповісти на, на, на ці питання, тому що е, сьогодні сама висока плата, висока плата, наприклад, у маршрутках дві з половиною, дві з половиною гривні.
Спасибі.
Якщо, наприклад, в Києві, в обласних центрах по дві гривні, то тут не зрозуміло, чому на сьогоднішній день по дві з половиною гривні сьогодні маршрутки. По-перше, це, я думаю, що тут транспортна мафія, яка працює разом з місцевою владою, вони ж відповідають, тому що місцева влада, вона завжди дає ліцензію на ті чи інші маршрути. Потрібно ставити питання, щоб більше двох гривень не було, хто хоче перевозку, перевозкою займатися, це є теж бізнес, приватні підприємці, то вони повинні не більше двох гривень. А також вони повинні, це я хочу офіційно заявити, так як в всіх обласних центрах вони повинні і маршрутка, Пільговиків всіх возити, і пенсіонерів, і ветеранів, і учасників війни, і дітям війни, інвалідів і так далі, безкоштовно, і пенсіонерів, всіх пільговиків, які є. А місь-, міська влада повинна їх дотувати до того, що, кого вони скільки перевезли. А цього сьогодні теж немає. Я думаю, що е, потрібно знизити, знизити е, сьогодні ціну за проїзд у, е, у нас у, у маршрутках, поставити е, чітку ціну і, звичайно, подиви-, переглянути питання ще цінову політику міста Черкас потрібно на транспорт переглянути. Тролейбус, маршрутки, автобуси.
Можливо, тоді Черкасам потрібен закон, спочатку законопроект про розвиток саме комунального транспорту у місті, тих же тролейбусів.
Я, ви знаєте, тут не потрібно закон, треба мозги мати тут міській владі, хорошого мера, ефективного управлінця. І сьогодні це можна все зробити, це ж можна вирішити, прийняти рішенням виконкому або міської ради. Тут не потрібно спеціальний закон, потрібно тут знайти людину з мозгами. От, а тут, а я, я так вже див, чим далі я, чим, чим далі, як кажуть, в ліс, тим більше партизанів. Знаєте, я, я хочу сказати, я дивлюся, що тут проблеми є в цьому напрямі, з мозгами я маю в виду. Так що потрібно сьогодні терміново, сьогодні вибори мера. Оце основна буде задача, перші кроки, кроки, які зробив би в Верховній Раді.
Ну і у продовження запитання, яке прозвучало від глядачки, хочу уточнити. З тролейбусами таки вирішено буде проблему.
Да, по, да, по тролейбусах, ви пробачте, це ж питання міської влади, не Михайла Поплавського.
Задоволена тепер буде черкасці?
То я хочу сказати, зараз тролейбуси пішли в штатному режимі, в суботу і неділю будуть додаткові, і також як в такі дні вони будуть працювати. І це будуть працювати кожну суботу і неділю на, на, на багато-багато років. Тому що це питання вирішено. Фінансування зарплати за жовтень пішло тролейбусникам, і сьогодні я вважаю, що потрібно парк нових тролейбусів, де ми могли б сьогодні, щоб ну, е, ну, ши, е, духовний і культурний столиця України, вона заслуговує на краще життя. І черкащани теж заслуговують на краще життя. Так що я вважаю, що потрібно парк машин е, сьогодні запустити. Я вже казав, що я хочу повторити в ефірі. В тисяча дев'ятсот дев'яносто другому е, році було на лінії сто п'ятдесят вісім тролейбусів. Сьогодні тридцять вісім, і то вони вже два терміни відбули. Вони сьогодні в аварійному стані виходять на лінію. Але сьогодні максимально я хочу подякувати водіям тролейбусів, тролейбусному депо, всім, хто сьогодні займається. Сьогодні працює, наприклад, вийшли на лінію, працюють у штатному режимі, так як завжди. І в суботу і неділю вони будуть працювати так, як в понеділок, вівторок, середа, четвер, п'ятниця. Це теж якийсь поштовх. Ми заставили міських чиновників, міську владу трошки включати мозги і думати, думати, щоб сьогодні елементарні речі, які повинні, як отче нас бути, елементарні речі працювати. Транспортне обслуговування зараз вирівняли, і дай Бог, щоб все було так добре.
Михайло Михайлович, маємо ще один дзвіночок від глядачів. Отже, добрий вечір. Представтеся, будь ласка, і говоріть.
Мене звати е, Валентина Семенівна. Михайло Михайловичу, я пенсіонерка. У мене така мала пенсія, тому я субсидію оформлюю. В цих, це, в цих чергах я вимушена по півдня стояти. У мене в цих кабінетах виймають душу. Ну хіба ж так повинно бути, га?
Я дякую вам. Я, я дуже дякую.
Дякуємо за запитання.
Я хочу вам сказати, <clears throat> ну, я хочу сказати, це не організація міської, міської влади. Перше, я хочу, субсидії, вони повинні автоматом, люди не повинні в чергу, вони автоматом повинні йти, люди не повинні ходити, принижуватися перед чиновниками. Потрібно, я завтрашнього дня займуся, займуся сьогодні організацією, що, яка там проблема, і вам хочу сказати, я вже не кажу, що за пенсії, субсидії, субсидія, адресна допомога, вона повинна автоматом йти для, для тих, кому це потрібно. Я хочу сказати, вибачте, за, за таке відношення міських, міської влади. І я завтра розберуся, ви залиште свій телефон, я після ефіру вам зателефоную, виясню, де ви були, кого ви були, що вам сказали і чому така проблема. Це ж не тільки ви, це ви ж не перші ставите такі завдання. Субсидії повинні автоматом йти, ви не повинні ходити за, за тим, що вам, що вам вже е, надійшло по субсидіям.
Прошу, залиште, будь ласка, свої координати нашому редактору, і тоді представники Михайла Поплавського обов'язково з вами зв'яжуться. Далі йдемо, розмова у студії триває. Отже, у продовження теми тоді субсидій, пенсій, хочеться почути вашу думку. Як ви вважаєте, що потрібно змінити у структурі соціального захисту населення? От що зараз не так? Пенсійні реформи, можливо, можливо, прожитковий мінімум потрібно підняти.
Я хочу вам сказати, ми вже говорили, ми цю тему вже піднімали. Це тема номер один, тому що е, практично п'ятдесят процентів пенсіонерів. Розумієте? І сьогодні, е, сьогодні саме головне, що це, це саме болюче, болюче, так, болюче місце для кожного, для кожного пенсіонера. Ну, по-перше, я хочу сказати перше, е, пенсійну реформу треба відмінити як е, геноцид проти українського народу. Для того, щоб було зробити пенсійну реформу, потрібно було реформу медичну провести, потім провести тоді закон про соціальне медичне страхування, і щоб сьогодні за рахунок соцстраху і за рахунок пенсійного фонду, який ми відраховуємо, коли ми працюємо, повинні бути серйозні, серйозні пенсії. Сьогодні це не сталося. Якщо, наприклад, взяти в селі, от я знаю, покійна мама вже більше двох років нема, царство їй небесне, земля їй буде пухом, в неї було сімсот сорок дев'ять пенсія, але я їй допомагаю. Але є ж такі, є ж такі пенсіонери, в яких вже я зустрічав от якраз, де діти помирали, онуки помирали, і вона одна стоїть з тою кварточкою, милостиню просить. В неї другого виходу немає. Якщо вона їй не дадуть кілька копійок, вона просто не виживе. Так що в В місті потрібно як мінімум, е, мінімальна пенсія повинна дві тисячі гривень. Це мінімальна для того, щоб вижити. А, але і це не е, потрібно, е, саме головне, що всім зробили одинаково. Ті, що працювали сорок років, ті, що працювали один рік, одинакові пенсії. Потрібно відпрацювати. Хто скільки працював, так він повинен і отримати, так як це в цивілізованому світі. А з точки зору е, пенсій, звичайно, потрібно прожитковий мінімум, мінімум дві-три тисячі гривень на кожного пенсіонера у містах, щоб хоча б вижити. Так що є дуже питання. Я вже не кажу, що, е, <clears throat> наприклад, комунальні послуги самі дорогі в Черкасах. Сьогодні взяти, наприклад, Полтава, якщо Черкаси нуль, і дв-, е, Черкаси, д-, е, дві гривні двадцять вісім копійок, то Полтава нуль сімдесят. Є різниця? Ну, берем, берем Кіровоград, рядом, через поле, там нуль дев'яносто вісім. То скажіть, якщо Кіровоград, Полтава і Черкаси, що вони, е, десь, е, в космосі знаходяться Черкаси? Чи воно саме, саме дороге, чи воно саме багате? То є питання сьогодні. А це, до речі, потрібно ставити питання про, до чиновників, е, міста, які займаються цим питанням. Хто підняв, хто формує, е, сьогодні ціни на комунальні послуги? Міська влада. Вони ж рішенням виконкому, рішенням сесії, то треба спитати їх. Потрібно трохи, можливо, їх питати або, або їх змінювати, або щоб вони працювали на користь простого черкащана. Тому що підняти ціни легше всього. Потрібно подивитися, кого ви сьогодні, е, на-, ціни на кого вони працюють. А якщо вони працюють на свої кармани, тому що, е, завжди ж, як то кажуть, хтось хоче заробити на цьому. Я хотів би, е, сказати, що сьогодні повинні, перше, е, з-, е, ціни знизити відпов-, до того рівня, який вони заслуговують. Це не потрібно. Подивилися в стелю, давайте стільки поставимо. Во-, економічно необґрунтовані два, дві гривні двадцять вісім копійок. Вони не обґрунтовані. Е, я вже сказав, Кіровоград нуль дев'яносто вісім, Полтава нуль сімдесят. Скажіть мені, будь ласка, це ж центральна Україна. Це ж абсолютно сусідні області, які рядом.
Сусідні області, так.
То скажіть, а чому, що у нас, е, Черкаси це, е, якесь місто саме багате? Є питання, які потрібно вирішувати. Так що тут дуже багато питань. Я думаю, що е, повинен дуже серйозний контроль бути міста, міської влади, е, особливо за ціновою політикою. Саме больне місце – це цінова політика несправедлива, соціальний захист сьогодні, транспортне обслуговування. Сьогодні вода з усіх одинаково бере. Є-, береш воду, не береш, половина лі-, лічильників є на воду гарячу і, е, холодну, половина немає. Подивилися, одинаково всіх взяли, скільки квадратних метрів, хто проживає, а потрібно поставити за рахунок Черкасводоканала лічильники і брати. Там взагалі нікого не було, воду не брали, а все ж потрібно платити. Тобто є соціальна несправедливість.
Угу.
Є питання того, що сьогодні потрібний дієвий контроль над міською владою.
Михайло Михайлович, маємо ще два дзвінки, отже, оптом їх будемо брати. Добрий вечір, представтеся, будь ласка, і ставте своє запитання.
Е, Добрий вечір. Е, Михайло Михайлович, підкажіть, будь ласка, що можна зробити в місті, якщо в місцевому бюджеті немає коштів? Як можна ці гроші знайти? Яке ваше бачення? Дякую.
Ну, я вже вам говорив, ще хочу, ще хочу повторити. Ну, по-перше, дуже я зустрічався з малим середнім бізнесом в Черкасах. Саме, сама, саме негативна ситуація з усіх обласних центрів – це в Черкасах. Якщо, в принципі, в цивілізованому світі за рахунок малого і середнього бізнесу розвивається, роз, за рахунок малого і середнього бізнесу наповнюється місцевий бюджет. А тут є дуже проблеми, які трошки пресують малий і середній бізнес, і він не розвивається, тому що невигідно працювати в Черкасах. Тут потрібна е, серйозна програма і бажання місцевих чиновників зупинити тих, хто знімає з цих е, приватних підприємців гроші. І міліція, і податківці, і бандюки. Сьогодні так же не, так невигідно ж тут працювати. Тут потрібно, тут таке в мене враження, що зрослась, е, зрослась із силовими структурами е, бізнесмени, і транспортна мафія, бізнес-мафія, і пресують цих людей. Як же він де наповнюється той бюджет, якщо малий середній бізнес практично похоронили і пресують його? Це ж невигідно людям займатися. А людина, яка займається середнім і малим бізнесом, вона повинна наповнювати місцевий бюджет, який дає на розвиток інфраструктури міста Черкаси.
Що ж, я сподіваюся, що глядач отримав вичерпну відповідь на своє запитання, і ми маємо ще один дзвіночок. Добрий вечір.
Алло.
Добрий вечір, представтесь, будь ласка.
А, добрий вечір.
Добрий вечір.
Мене, мене звати Артем. Е, можу я задати запитання?
Так, так, звичайно, ставте запитання.
Да-да, будь ласка.
Е, річ у тім, що у мого е, дяді проблеми з нирками. Розумієте, він лікується в Фрезеніусі, але кожен рік, от уже там третій рік поспіль, е, проблеми взагалі, от їм не дають грошей, і люди вимушені просто виходити, перекривати вулиці, е, площі і так далі. А як можна це питання вирішити, щоб е, ну, людей не мучить?
Дякую. Ви знаєте, я зустрічався в цій прекрасній клініці, таких дуже модернова, сучасна європейська клініка, таких клінік тільки в Черкасах і в Чернігові, і їх, їх всю фінансує повністю німці фінансують. Я хочу сказати, зараз німці дали, я вже був, зустрічався з лікарями, зустрічався з хворими, там німці дали припис, що через два місяці вони призупиняють фінансування. Відповідно чинного законодавства, я зустрічався в міській раді, зустрічався з усіма там, де лікуються, вони повинні е, за рахунок державного і місцевого бюджету фінансуватися тих людей, які прописані там чи іншій території. Питання сьогодні вирішено. Проект бюджету дві тисячі чотирнадцятого по місту, по місту закладені ці кошти, відповідно, стільки хворих знаходиться в місті Черкаси.
Михайло Михайлович, дякую вам за відповідь. І режисер підказує мені, що ми маємо іще один дзвіночок. Наскільки я правильно зрозуміла, це жінка, яка просто хоче подякувати вам, але тим не менш не могли її не пропустити в ефір. Тому добрий вечір, ви нас чуєте?
Вечір добрий.
Добрий вечір.
Представтесь, будь ласка, і можете говорити.
Мене звуть Олена Павлівна. Я просто дуже хочу Михайлу Михайловичу подякувати. Щиро вам дякую, Михайло Михайлович. У нас просто м, на вулиці Чекістів три було дуже-дуже холодно в квартирах. І відтоді, як я до вас звернулася, буквально один день пройшов, і в нас потеплішало. Ще раз дуже вам дякую. Там поряд з нами освітлення провели, дерева повирізували. Ви май, ну, не знаю, вибачте, я хвилююся. Майже як Дід Мороз перед Новим роком. М, Ми будемо за вас голосувати, ще раз дякую, але от тільки побоювання такі, що ви поїдете, а ми знову будемо мерзнути.
Да, дякую. Ну, я хочу сказати, я думаю, я хочу звернутися до чер- черкащан, тому що ви розумієте, я стою перед вами зараз і сьогодні виступаю у передвиборчій своїй кампанії, дискусії проводять і наші телефонні дзвінки. Я хочу, повірте мені, я ще раз хочу повторити, що я людина реальна, людина справи і людина слова. Я хочу сказати, якщо ви мене виберете, повірте мені, в Черкасах разом з вами, разом з територіальною громадою ми наведемо порядок. І ми заставимо владу або замінити оцю місцеву владу, тому що там е, хлопці не зрозуміло, чим займаються, і дівчата, я не знаю, я не знаю ні заступників, ні виконуючого обов'язки. Ну, нема, ну, чого я буду з ним зустрічатися, якщо абсолютно безперспективно. Безперспективно. Люди е, сидять просто на посадах при хороших зарплатах. Я можу вам пообіцяти, що у вас буде і тепло, будуть ліфти ходити, транспорт замінимо, зробимо вільну економічну зону для Черкас, заведемо інвестиції, привеземо в чувства чиновників, дороги, щоб були, тому що сьогодні ювілей Шевченка, сором перед українством світу буде. І саме головне, що можете на мене покластися, я людина слова, людина діла, і ті задачі, які ви зараз передо мною поставили, бачите, в короткий термін ми за чотири тижні дуже багато зробили те, що повинні місцеві чиновники робити. Місто повинно, яке відповідає при хороших зарплатах. Так що, повірте мені, буде тепло вам, буде транспортне обслуговування, ліфти будуть ходити, і я думаю, що ми зменшимо, я вам гарантую, зменшити е, проїзд у, у цих маршрутках, в автобусах переглянути, подивитися комунальні послуги, тому що Кіровоград, Полтава і Черкаси, вони, на, вважати, центральна Україна, а вони у два рази завищені в Черкасах. То скажіть мені, будь ласка, будемо приводити в чувства чиновників, і щоб міська влада, я думаю, треба, щоб вони, ви бачили, хто голосує за підняття тарифів з ваших місцевих, е, місцевих депутатів. Так що можете, можете повірити, все буде добре.
Михайло Михайлович, вже готовий до ефіру, врешті, сюжет про зустріч вашу із лідерами молодіжних організацій, тож зараз я пропоную його до перегляду, а потім будемо прощатися.
Молодь підтримує Михайла Поплавського. Впродовж двох днів лідери молодіжних громадських організацій зустрічалися з кандидатом в народні депутати від Черкас. Результатом обговорення молодіжних проблем стало підписання меморандуму про співпрацю.
Ми максимально постараємося, щоб підняти все ж і рейтинг, дух і авторитет молодіжних організацій, тому що сьогодні на цьому тримається весь світ, вся Україна тримається. І тому що сьогодні е, хочеться, щоб е, молодь соціально значимими видами діяльності займалася, щоб відпочинок був, якісь конструктивні справи.
Черкаська молодь вірить Михайлу Поплавському. Близько десяти молодіжних організацій засвідчили свою підтримку, адже менеджер і політик Михайло Поплавський має великий досвід вирішення молодіжних проблем. Серед пріоритетних проблем сьогодення – забезпечення молоді першим робочим місцем, соціальний захист та підтримка ініціатив спортивно-патріотичного виховання.
З Михайлом Михайловичем ми працюємо вже не один рік, і не будучи ще кандидатом від Черкащини, він допомагав неодноразово нашому молодіжному руху і матеріально, і, скажімо так, і підтримував наші ідеї. Все. Михайло Михайлович на сьогоднішній момент, це моя особиста думка, порядна людина. Тому на сьогоднішній момент ми не бачимо іншої, так скажемо, альтернативи, ніж Михайло Михайлович.
Я вважаю, що якби таких менеджерів, ефективних менеджерів, управлінців, господарників, як Михайло Поплавський, у нашому істеблішменті українському сьогодні було більше, я думаю, що українське суспільство від цього тільки виграло. Мені Поплавський Михайло Михайлович надзвичайно імпонує, як людина серйозна, людина слова. Ми, звичайно, можемо оцінити це по всіх його проєктах, які він за свій серйозний такий життєвий шлях уже зробив. Його досвід, його така життєрадісність, його енергія, його амбіції. Я думаю, все це піде тільки на користь не тільки молодому поколінню, а й взагалі громаді Черкас.
Михайло Михайлович, вже як ми з ним зустрілися, він це людина відома, в принципі, не тільки в Україні, за її межами. Дуже серйозний потенціал і всеукраїнська, і міжнародна організація Об'єднання українців світу. Ну, я думаю, знайдемо співпрацю.
Михайло Поплавський запевнив молодіжну громаду, що сприятиме розвитку молодіжного руху на Черкащині, допомагатиме в залученні інвестиційних проєктів задля покращення матеріальної бази молодіжних установ. В Черкасах потрібно створити потужний молодіжний центр, який відстоюватиме інтереси усіх молодіжних організацій області.
Я вам засвідчую свою повагу і любов і постараюся, щоб це була конструктивна співпраця. Я за конструктив, я завжди за позитив, за те, щоб у нас все було, як кажуть, в нашій українській родині, а ми говоримо зараз за черкащан. Тому що Шевченківський край, ювілей Шевченка сьогодні. І я хочу сказати, що молодіжних громадських організацій є багато, а немає як такого, такого Координації їх так, щоб вони, як то кажуть, працювали.
Кандидат в народні депутати переконаний, що в місті має бути вільна економічна зона на п'ять років, адже середній та малий бізнес в Черкасах започатковують молоді люди. Держава на певний час має позбавити молодих підприємців податків. Михайло Поплавський запевнив молодіжну громаду, що разом вони можуть здійснити конкретні кроки задля покращення життя молодого покоління.
Ефірний час майже збіг. Михайло Михайлович, зараз дуже коротко можете звернутися до глядачів.
Дорогі черкащани, вітаю вас цей прекрасний зимовий вечір. Я вам бажаю, саме головне, всім міцного здоров'я, оптимізму. Гуртуймося, гуртуймося, шануймося, бо ми того варті. Так що в єдності наша сила. І я хочу сказати, переможемо разом. Ваш Михайло Поплавський.
Михайло Михайлович, дякую вам за цікаву та відверту розмову. Нагадаю, що сьогодні моїм співрозмовником був кандидат у народні депутати України по сто дев'яносто четвертому виборчому округу. Це Михайло Поплавський. Дивіться нас завтра о цій же порі. Обіцяю, буде цікаво.